Всім привітики! Рада вас вітати. Як ви бачите, сьогодні класна ціна 94 гривні за кілограм. Людей не дуже так, щоб аж багато було. Які класні іграшки. Схоже на телепузик, але це, напевне, мавпочка. А ось телепузик. Носик замащений. А там ще один телепузик є. Який ведмедик симпатичний. Оце дівчинка в рожевому. Юнікорн. Така м'яка з тканини ігрушка. Подивіться, яка шапка, який колір, вона в'язана. І виглядає, що це натуральна вовна, але зсередини, де фліс, бачите, є етикеточка, написано, що це якби поліестер. Можливо, вони мали на увазі саме цю підкладку. Ще ось така спортивна шапка є. Теплесенька, подивіться, вона не знищена абсолютно. І тут є досить вовни. Є в складі вовна акрил, 5 гривень з копійкою, але я її брати не буду. Який красивий купальник, суцільний в лимони, яскравий, такі насичені кольори. Недавно я показувала на своєму іншому каналі в H&M ціла колекція з лимонами. Який класненький. І цей яскравий теж, він більш такий оранжевий, лососовий, дуже освітлення яскраве і кольори міняються, тональність кольорів. Товару не дуже багато, я вам скажу. Я сподівалася, що товару буде більше, але в цьому магазині, в цій мережі я бачу, що товар завозять досить рідко, і я зустрічаю речі, які були, наприклад, минулого тижня, вони просто довішують, і їх можна зрозуміти, тому що зараз непрості часи, так не продається, як би хотілося. Ось такі білі брючки, такі джинси, вони досить в непоганому стані, вони білосніжні, не втратили свій колір, не мають пожовтіння. Це від бренду MAC, це німецький бренд. Тут відірвано, але можна відрізати, там незначний такий дефект. Ще взяла ось таку блузу, така маєчка від бренду Select. Подивіться, тут чуть-чуть забруднено є, 100% бавовна, 14 англійська. Ну і сюди би пасували ось такі вкорочені джинси до цього топа жовтого. І я так вважаю. <laughs> Було би досить непогано. Це такі бріджі, якби вкорочені штани. І теж в них ідеальний стан. Це 14 англійська, англійський бренд. Подивіться, що я побачила. Брюки від Zara, вони на високій посадці, вони легкої в'язка, саме в'язані, такі яскраві.
І забіжу наперед, скажу, що я потім пізніше бачила топ. Тобто цілий костюм можна було підібрати, але я камеру в той момент не включала. Тут акрил і бавовна. Досить цікаві сучасні брючки. Такі брючки заважили майже 34 гривні. Ще сподобалися ось такі штани, вони в такому більш теракотовому кольорі, до коралового, щось між тим і тим відтінок, але вони класненькі досить, завужені донизу, такі з защіпами зверху. І я дивлюся далі, такі ще палаццо брюки в смужку. Ну, тобто є, можна щось вибрати, звичайно, дуже класненьке в'язане поло, футболочка, але це саме не трикотаж, а це в'язка від River Island. Такий гудзик цікавий, зараз це актуально, але такий стан, ну так собі, на трієчку. На трієчку, якість хороша. Від Reiss знайшла спідничку. Ну, це досить дорогий німецький бренд, англійський. І ще одну знайшла від Reiss. Ось таку елегантну, класичну, така лаконічна спідниця, міді в коліно. Від наскільки дорогий цей бренд і речі якісні. Подивіться. Ну, я її брати не буду. Тут є вовна 80%. Цікавий топ, вирішила вам показати. Він як з хутра. І колір набагато такий насичений зелений, такий до ківі, так не відображає камера. Незрозумілий бренд, це Еска, але є QR-код, можна би було подивитися. І сподобалися ось такі шорти, яскравий колір фуксій, і вони з вишивкою. І це 20-ка англійська від Two Brand. 13,35 заважили такі шорти. Так, така футболочка мила від Fat Face, від англійського бренду, в такому англійському стилі, так, але це підліткова футболочка від Tommy Hilfiger, яка футболка, вона розшита лелітками. Хто любить таку тему, леліточки, такі блискітки. Ну і бренд не дешевий, але вона має пошкодження, ця футболочка, я побачила мікродирочку. Якби так, бачите, жаль. Скільки суконь багато. Ну, не багато так аж-аж, але є, звичайно, є красиві такі кольори, такі фасони цікаві. Ця коктейльна сукня на вечір ви з келихом шампанського, з келихом вина. Так, від Coast, від англійського бренду преміум бренд, можливо, навіть люкс. Сукня така в малиновому кольорі, красивий малиновий колір, дуже сподобалося.
Як вам ця сукня, напишіть. І від Max Studio, це раніше була лінія Max Mara, зараз це самостійний бренд. Це італійський бренд, він теж не дешевий, він нижчий по вартості, чим Max Mara, і він не є такий подіумний, якби Max Mara більш фешн подіумний бренд, так, дизайнерський, а Max Studio якби такий преміум бренд, але не дешевий. І тут акрил, і є 23% вовни, тобто такий кардиган цікавий. Отак я застібнула, подивіться, який має вигляд, рукава вкорочені. Хто любить, якби такий напівкласична модель, можна сказати, десь по блузці, десь в офіс можна, но такий не casual мені стиль здається, більш такий якби класичний. Ну, це моя думка. Ну, такий кардиганчик. І ще така сподобалася сукня, теж вона така вишукана, ошатна. Бачите, розшита лелітками вся в чорному кольорі, теж берете келих шампанського, десятка англійська. Ну, а це повсякденна сукня, більш така якби пляжна, так і написано, що це біч. А кораловий колір такий насичено червоний, опускається на плечі. Не знаю, видно вам, ні? Досить м'якенька тканина і сама модель цікава з кишенями. Красива суконочка на літо. Ну і врахуйте, що передостанній день. І в складі є тут навіть льон, віскоза, бавовна і льон від Next. Подивіться, як би вона виглядала. Я не міряю брудний одяг, але вам так покажу. І ці шортики теж хочу показати, що вони на високій посадці. Це 20-ка англійська була. Так, від Boden така сукня. Вона в новесенькому практично стані, ідеальному. І я вже неодноразово вам казала, який це класний бренд. Ви подивіться, як якісно пошита. І я її хочу взяти, тому що вона не має навіть слідів носіння, трикотажна сукня від Boden. До речі, я хотіла сказати сумка, а сумок не було навіть що показати, такі вбиті. І знову сукня від Boden. Я вражена, я дуже рада, неймовірно, що я знайшла дві сукні в ідеальному стані, без слідів носіння від бренду Boden. Це теж бавовна з еластаном, але це вже не трикотаж, а така комфортна, красива тканина. Цікава сукня, хто любить таку тему, молодь, має куди ходити. Від Axe Paris.
Бачите, низ спідниця, вона вся в блискітках золотистих, а блуза така чорна, глибоко чорна. І з етикеточкою було. Я подивилася шарфи. Хочу подивилася, нічого такого. І тут я бачу, подивіться, який шарф. І я чуть його не пропустила. І дівчинка збоку застила в позі Рекса. Що я буду робити з цим шарфом? Хоч вона туди-сюди ходила, теж не побачила. Він якось був замотаний в інші шарфи. Шарф в стилі Барбері. Ну, це не Барбері, бо, як бачите, ну, бірочка, до речі, відрізана, ну, але там, де написано 100% віскоза, тобто хороша якість, віскозний шарф, і навіть немає ні зачіпок, ні покашлачення. І величезний такого формату великого. Парка, така курточка від вітру, від доща. Ідеальний стан, мені дуже сподобалася ця куртка, якісна, на дощову прохолодну погоду, таку, можливо, навіть і не на прохолодну, на дощову погоду. Ось така куртка, яка підкладка сподобалася така. Видно, що куртка чистесенька, не заношена, не затерта. Люблю такі речі, коли попадаються. Подивіться, яка хороша якість. Ще дуже цікавий плащ, він вже не в такому ідеальному стані, але він досить цікавий. Це 8, якби S, ну так виглядає, що і на емочку він підійде. І тканина досить щільна, і вона під замшу. Ще сподобалася ось така балонєва куртка. Це швидше всього, що це чоловіча. Так, Ірландія. Теж дуже хороша якість, а плюс дуже хороший стан з капюшоном куртка, нічого не бракує. Подивіться, які фешн шльопанці. Фешн такий, але китайський фешн, бо навіть такого мас-маркету я не знаю. Бо навіть мас-маркет, наприклад, там Primark чи якийсь інший, так, то все одно ми знаємо, що він собою представляє. Це я вперше бачу, це якийсь китайський десь. Ну, але вигляд мають вони для просто дуже класний, цікавий. Ще такі є лофери з натуральної замші, вони такі є не дуже заношені, красивий колір жовтої охри, декорований металевою пряжечкою. Стерли все розмір, не видно розміру і всередині не видно, але цікаві, цікаві. Ну, культові кросівки від Adidas, Ізіки, по-моєму, ця модель називається. Ще ось такі босоніжки, і вони в ідеальному стані, вони не то, що в ідеальному, вони в новому стані. Така текстиль, як льон, ну, дуже цікаві, під якийсь льняний костюмчик, під сукню.
Ще ось такі є, це вже зручні, повсякденні, практичні, шкіра зверху, шкіра всередині, якісні на кожний день. Далі знову fashion, далі коктейлі, сукня якась цікава. І такі чобітки, такі черевички ботильйони в червоному кольорі. Хлопчинка вже набрав різних кросівок, а я взяла ось такі босоніжки від Clarks, це в коралово-червоному кольорі. І це шкіра, це дуже хороша якість. Ви подивіться, який стан досить хороший. Це все ви бачите через екран, коли якісь є дефекти, ще щось. Це видно, і я вам кажу, хіба щось не побачила. І від Reiss знову, це вже третя річ, я знайшла дві спідниці і ось ця блуза. Подивіться, така вона більш елегантніша, не така не повсякденна, вона би гарно поєдналася навіть з чорною спідницею, це що я від Reiss показувала, чистою бордовою. І Levi's брючки прямого крою. Тільки погляньте. Графітовий колір, такий сірий між сірим і чорнуватим, ну, графіт кажуть. Але це написано 24 розмір. Тобто розмір малий, десь XS, хоча на вигляд вони і не зовсім так виглядають. Думаю над цією блузою Reiss і над брючками. Ще знову я багато класних речей вибрала. Подивіться. Досить цікавий класичний светр. Ну, якби такий вигляд класичний має, але спинка з тканини, і це натуральний шовк. Шовк трішки дав сивину таку не від правильного прання. І якби для себе то можна змиритися, досить хороший склад. Як ви бачите, це вовна, видно навіть через екран, наскільки якісний светрик, м'якесенький, теплесенький, він з такою вишивкою, з зірочками, дуже милий. Від White Stuff, це англійський бренд, теж дуже якісний. А тут вовна є і поліестер. Чуть-чуть зовсім поліестеру є, більшість є вовна. Ще ось такий джемпер, така блуза, вона оверсайз, або вона такого вільного силуету. Комбіновані фактури тканини, тут і трикотаж є, і в'язана частинка, і є мереживо. Тобто дуже різні фактури є тканини, дуже цікаво. Я зразу береш і бачиш, що це зараз буде написано Італія, бо більшість такі моделі, вони якби йдуть італійські. Дійсно написано Made in Italy.
Бачите, показую вам від Warehouse. Це англійський бренд. Багато цей бренд робить шовку, але, на жаль, ця блуза поліестер. І від Zara така блуза, ось така, цікавий такий принт. Ну, це теж поліестер. Ну, Zara багато робить з поліестеру, а зараз тим більше. Від Mango сподобався такий джемпер, він базовий, вільного силуету, так якби і класичний одночасно, але він такий розслаблений має силует. Дуже глибокий виріз, носити потрібно по якихось сорочках, по блузах ще ось такий, ви тільки подивіться на цей м'якесенький, якісний светр, які кольори підібрані з середини, так в смужку, як так вийшло. Так, і тут 80% вовни, гудзички як з дерева. Дуже якісний, дуже якісний, м'якесенький. Далі знову ви тільки подивіться на цей бренд, це досить дорогий бренд, і XL написано Merino Wool. Кольори насичені, мені настільки сподобалося це все. Такий приємний светр, але я, напевно, його брати не буду. Збоку немає бірочки, невідомо скільки цієї вовни було, бо може бути, що якась тільки частина, все одно вона там є, бо вказано зверху. Чи це повністю Merino Wool, чи, можливо, там якийсь відсоток. І ще ось така блуза, такий джемпер. Вперше побачила цей бренд, це Італія. Як бачите, оверсайз, в'язаний, Made in Italy. Хто знає цей бренд, пишіть. Цікавий кардиган, літній. Колір такий, аж очі виїдає, такий соковитий. Написано, що тут шовк, але, наскільки я зрозуміла, шовк тільки знизу, це тканина. Бачите? Комбінований низ з шовком натуральним, а верх тут в складі є льон, віскоза і льон. Ще ось такий джемпер мені сподобався. Я впевнена, що тут вовна, але всі бірочки зрізані. Тут, можливо, навіть є якийсь відсоток кашеміру і колір ще більш лавандовий. Зараз камера не може зловити відтінок. Ось такий, аж ось такий. Далі я пішла дивитися по лашках і побачила від Nutmeg такий кардиган-светр, але це акрил. Но з етикеткою і красивий дуже колір, такий винно-бордовий. Від Басіні ще є, чуть-чуть залюблений.
Трішки погортаю, подивимося, що є. Що є, ще такий в коси є цікавий. Ну, тут невідомо, що за бренд, але такий м'якесенький на дотик. Від White Stuff, бачу, збоку валяється. Зараз можна багато цікавих речей знайти. І, наприклад, ось такий топ, я хочу його взяти. А це сатинова тканина, подивіться, як він гарно виконаний, такий елегантний, класичний, базовий. Базова річ. Від Marks Spencer, 16 англійська, це 100% віскоза. Від Крю. Так, ось така жилетка, така стібана. Тільки невідомо, чи це оригінал, чи підробка. От в мене є сумніви, але швидше всього, що це оригінал. Має комір забруднений досить, це пух. Є качиний пух в складі. Ну, можна попрати, бачите, забруднений комір. Що я беру? Я беру цей топ віскозний, чорний. Якби я в ньому впевнена, я беру ці шортики, це великий розмір для когось. І такі я беру сукніці і беру цей шарф. І я взяла майже на 90 гривень. Я вже йду до каси, покажу вам чуть-чуть, скільки ще є текстилю. Є пледики дуже милі. І ще є плед великого формату, досить є багато всього. Текстилю дуже багато, дуже багато текстилю. Як бачите, навіть передостанній день людей не дуже багато. Іду і ще по ходу вам показую ось таке пальто. Зрозуміло, що це вовна або якась частинка вовни, цікаве таке елегантне, класичне. Хто любить такі речі, тут вовни 80% є. Ой, яка класна куртка. Це абсолютно така моя тема. Люблю такі прості речі. Подивіться, яка вона якісна, стильненька.
Якийсь великуватий розмір. Куртка хороша, якісна. І Джорджіо ще така стібана є, вона в новесенькому стані, практично класична куртка. І знову дощовичок. Парка теплесенька така, з такою, як теплесенька, ну, я маю на увазі, що вона не легка, а має підкладку з внутрішньої сторони. Трикотажна. Такий плащ, така парка з капюшоном. Я йду до каси, показала вам, що брала. І показую, що ще залишилося. Футляр від окулярів або для окулярів, буковки, книжечки.
Йду на кавусю. Та-да-да-там. Переключу, щоб вам чуть-чуть було видно архітектури. Да. Класно, така пора літня. Супер, сонечко. А тут зайців продають. Бачите? Зайчики. Зайчики. Ще, напевне, після Пасхи залишилися. Подарункові набори. Боксики з косметикою. Коротко кажучи, я все хочу. Подивіться, яка класна ваза. Свічечки. А це якийсь органайзер для косметики рожевий. Бачите? Там можна помади тримати, олівчики. Ну, я так думаю, напевне. Це точно косметичний такий органайзер. Так, що ще є? Отакі свічечки. Ще для зберігання є. А це для пікнічка. Для пікнічка корзина, тарілочки, ложечки. А навіть плед є. А ні, серветки є. Є серветки. Вау, а який заяць, чи хто це такий сердечко. Бачите?
Я вже в Zara, так що залишайтеся зі мною. Подивіться, яка черга до примірочної, я не знаю, і за мною стільки ж само людей, скільки я буду стояти в черзі, щоб приміряти ці речі. Дуже багато, як ми йдемо секонду, там практично нікого не було. Тут ажіотаж, і це постійно так в наших магазинах. Народ гребе, ціни від 1500, але Подивіться, скільки я всякого набрала класного. І це буде на моєму іншому каналі. 1490, так середні такі розміри. Я взяла свої есочки, емочки. Ну, сьогодні взяла все S від Zara мені підходить. І такі шльопанці. Буду все приміряти. А повний огляд цих товарів буде на іншому моєму каналі. Мені потрібно попити кави, попити капучино, з'їсти бургер, <laughs> зайти в Самсунг. Мені потрібно дещо придбати. Якщо я куплю, вам покажу. Зараз я підіймаюся наверх, знизу морозиво. Люблю спостерігати, як працюють люди. Пісне морозиво крафтове. І я направляюся за капучинком і за бургером перекусити, тому що я втомилася, як зранку поїхала. Тобто я була в магазинах, знімала на один, на другий канал контент, була на двох поштах. І зараз мені потрібні сили. Я поп'ю капучино і з'їм свій улюблений бургер. Я вже їду з Самсунга, йду і їду в Сільпо. Я купила до свого нового планшету чехол. Я користуюся продуктами як Apple, так і Самсунг. Все таке дороге. Слів немає. <laughs> Слів немає. Ще потрібно їсти купити, фруктики. Ананаси я не дуже люблю, то їх потрібно чистити довго. Напевне, із-за цього я і не люблю. Всім па-па, цьом-цьом!